У цьому дому по-веселому, чи дозволите колядувати, колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, дітей збудити, Різдво славити.
Ми йшли на вогники до вашої хати, не хотіли добрих людей минати, а зараз будемо вам колядувати.
Я дівчинка маленька, спідничка рябенька, чобітки чудові і святом будьте здорові.
А я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, з мішком походжаю, коляду збираю. Вечір добрий, дайте пиріг довгий.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю, бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та несіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай вам Боже здоров'я, щоб усього було доволі, від кожної тварі, щоб мали по парі, щоб у вашій хаті ви були багаті.
Коляда, коляда, а я в батька одна. Коротенька курточка, дайте мені бубличка.
Коляда, коляда, а я в батька одна. Мене мати послала, щоб я сала дістала. Сала я не донесу, дайте мені колбасу. Чи я не питайте, а гроші давайте.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Сійся, родися, всяка пашниця, щоб родила в землі, щоб хліб був на столі. І на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас.
Ой, дивіться, хто з нами йде. Це я йду, козу веду. Дозвольте, господарі, козу вести, до вашої хати щедрівочку принести. Від хати до хати сіру, волохату, з довгими ногами і крутими рогами.
Я вам ось що скажу, усю правду золоту, з дому оце я втекла, де я тільки не була.
У театрі, у кіно, на вокзалі, в казино, на базарі, під базаром. Час не марнувала даром. Все дивилась, розглядала та життя пуття вивчала. І скажу я вам таке: меккеке, меккеке, хто назвав мене козою, ще якоюсь дерезою? Всюди імена Марина, Кароліна, і Дарина, і Ірина, і Мальвіна. Все, буду я тепер козліна.
Ой, чудо, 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 послухайте, добрі люди, що далі буде, що далі буде. Для козулі бубни, бубни, для сірої скрипки грають, та ще грім буде, та ще грім буде. Го-го-го, коза, го-го, сіра я, го-го, біла я, го-го, бистра я, ой, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому.
Ой, люденьки добрі, чи нема у вас лікаря, аптекаря, щоб козу нашу полікувати? Лежить вона, не дише, хвостиком не колише. Давайте покличемо лікаря.
Лікарю!
Я лікар. Що з вашою козою трапилося? Зуби цілі, роги не поломані, копита не проколоті. Все, треба козу різати.
Ой, будь ласка, подивіться ще раз.
Ага, згадав, треба брати дуду і надувати козі жилу.
Ожила наша кізонька!
Жива коза, вона їсти хоче.
Дайте козі сала, щоб добре скакала, дайте козі сиру, щоб була сива, ще й пшеничний буханець, і на цьому вже кінець. Я затанцюю вам танок, лише дайте поясок. Ну а ти, музика, грай, веселіш, не відставай.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Наша маланка, як чотири дуби, пустіть до хати, погуляти буде. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Наша маланка, як чотири дошки, пустіть до хати, погуляти трошки.
Ой, господарю, господарочко, пустіть до хати Маланочку. Наша Маланка маленька, як канаточка тоненька. На ополонці ложки мила, ложку у тарілку упустила.
Чом я не хазяйка, чом не господиня, сім день хати не мила, печі не топила, сім день хати не мила, печі не топила.
Та хто ж так підмітає? Ану дай не сюди віника, я тобі зараз покажу, як треба правильно підмітати.
Не дам.
Дай!
Та це ж не Маланка, це ж Панас.
Ой, Панас, так Панас, обдурив усіх нас.
Колядою ідем від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка ти намила, що пречиста діва мати сина народила, що пречиста діва мати сина народила.
Щастя, здоров'я господарю бажаєм, щедрий вечір, хата світлиця, сійся, родися, жито пшениця, сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам родило краще, ніж торік. Жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, а льон по коліна, аби вас хрещений голова не боліла. Будьте здорові, з Новим роком!
Небо ясні, зірки вкрили усю землю освітили. Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я.
Дякуємо, друзі. Дякуємо. Гарні привітання, чудові колядки. Вам там ж теж бажаємо здоров'я, щастя в новому році і в подальшому житті. Нехай ваші мрії збуваються. Дякую.
Дякую.
Зі святом!
Зі святом!
Всього самого гарного!
До побачення.
Дякуємо, що завітали.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й обітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий день! Добрий день! Добрий день!
По цьому дому по-веселому, чи дозволите колядувати, колядувати дім звеселяти, дім звеселяти, дітей збудити, Різдво славити.
Ми йшли до вашої хати. Не хотіли добрих людей минати, а зараз будемо вам колядувати.
Я дівчинка маленька, спідничка рябенька, чобітки чудові і святом будьте здорові.
А я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, з мішком походжаю, коляду збираю. Вечір добрий, дайте пиріг довгий.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю. Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай щастя, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та несіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай вам Боже здоров'я, щоб усього було доволі, від кожної тварі, щоб мали по парі, щоб у вашій хаті ви були багаті.
Коляда, коляда, а я в батька одна, коротенька курточка, дайте мені бубличка.
Коляда, коляда, а я в батька одне. М- Одна, у мене мати послала, щоб я сала дістала. Сала я не донесу, дайте мені ковбасу. Чи я не питайте, а гроші давайте.
Ой, чи є, чи нема пан господар вдома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Сійся, родися, всяка пашниця, щоб родила землі, щоб хліб був на столі. І на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас.
Ой, дивіться, хто з нами йде.
Це я йду, козу веду, дозвольте господарю козу вести, до вашої хати щедрівочку принести від хати до хати, сіру, волохату, з довгими ногами і крутими рогами.
Я вам ось що скажу, усю правду золоту, з дому оце я втекла, де я тільки не була. У театрі, у кіно, на вокзалі, в казино, на базарі, під базаром, але час не марнувала даром. Все дивилась, розглядала та життя буття вивчала. І скажу я вам таке: меккеке, меккеке, хто назвав мене козою, ще й якоюсь дерезою? Всюди імена Марина, Кароліна, і Дарина, і Ірина, і Мальвіна. Все, буду я тепер козліна.
Ой, чудо, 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 послухайте, добрі люди, що далі буде, що далі буде. Для козулі бубни, бубни, для сірої скрипки грають, та ще грім гуде, та ще грім гуде. Го-го-го, коза, го-го, сіра я, го-го, біла я, го-го, бистра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Людоньки добрі, чи нема у вас лікаря, аптекаря, щоб козу нашу полікувати? Лежить вона, не дише, хвостиком не колише. Давайте покличемо лікаря.
Лікарю!
Я лікар. Що з вашою козою трапилося? Зуби цілі, роги не поломані, копита не проколоті. Все, треба козу різати.
Ой, будь ласка, подивіться ще раз.
Ага, згадав. Треба брати дуду і надувати козі жилу.
Ожила наша кізонька!
Жива коза, вона їсти хоче.
Дайте козі сала, щоб добре скакала, дайте козі сиру, щоб була сива, ще й пшеничний буханець, і на цьому вже кінець. Я затанцюю вам танок, лише дайте поясок. Ну а ти, музика, грай веселіш, не відставай.
Дякуємо.
Вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Наша маланка, як чотири дуби, пустіть до хати, погуляти буде. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Наша маланка, як чотири дошки, пустіть до хати, погуляти трошки.
Ой, господарю, господарочко, пустіть до хати маланочку. Наша маланка маленька, як канаточка тоненька. На ополонці ложки мила, ложку тарілку упустила.
Чом я не хазяйка, чом не господиня, сім день хати не мила, печі не топила, сім днів хати не мила, печі не топила.
Та хто ж так підмітає? Ану дай на сюди нероба віника, я тобі зараз покажу, як треба правильно підмітати.
Не дам.
Дай!
Та це ж не маланка, це ж Панас.
Ой, Панас, Панас, обдурив усіх нас. Колядою ідем від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка ти намила, що пречиста діва мати сина народила, що пречиста діва мати сина народила.
Щастя, здоров'я господарю бажаєм, щедрий вечір, хата світлиця, сійся, родися, жито, пшениця, сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам родило краще, ніж торік. Жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, а льон по коліна, аби вас хрещений голова не боліла. Будьте здорові, з Новим роком!
Небо ясні, зірки вкрили усю землю, Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я.
Дякуємо, дякуємо, діти, дякуємо.
Дякуємо. Вам все найкраще.
Ви такі гарні, ви з вас не впізнати. Ви в таких чудових е, образах зараз знаходитесь. Тому дуже вдячні вам за те, що ви до нас завітали. І дякуємо вам за ваші таланти, дякуємо за те, що ви так бережете українські традиції, розвиваєте. Тобто нашій країні, Україні бути, раз у нас такі діти чудові, раз ви так гарно вмієте співати, входити в образ, в будь-який персонаж, який ви сьогодні нам представили. Ми дуже вам вдячні. Будьте й ви щасливими, здоровими, вчіться добре, ростіть розумними і радуйте своїх батьків і ваших педагогів, які навчили вас це все робити, отак гарно, як ви нам сьогодні представили. Тому будьте й ви щасливі, з Новим роком! Хай вам теж і Бог, і, і люди, і дорослі всі подарують щастя, щастя дитинства, щастя майбутнього.
Дякую.
До побачення.